Нині обзорне іграшки жирафи, жирафа віддай моркву, не гризи ту моркву більше. Жирафа вже розгрила першу іграшку, значить її потім смітник або мама за знаю. Друга іграшка ще це жирафа. Така, ніби попищить Так, не пищить. Нечутно. Ти любить іглі своє. Так. Отаке от вибушка. Отаке вот сердечко. Тихо не, не чіпай морку, ти вже її розгризла Не можна. М, бери сердечко. Отакий от носочок. Да, це її іграшка. Вона в мене його сперила. Це норм. Для нас тепер. Далі, така от курочка. Ой, боже неприємно звучить. Що, забираєш? Ну забирай, вона іграшку, вона курку спастила. Ось такий от м'ячик. такий от. м'ячик. Вона вже його погріла, тут ще було піричку. Десь, десь тут було піричко. Ну вона вже його майже всього тут згризла. М -м -м. Отаке от кісточ... кісточка. Вона, знаю, дуже смішно сидить весь час. Ну так, що тобі дає? Жираф дай, жираф, дай покажу жирафу. Ось така не є жирафа, вона пищить. А! Ну Вона її забрала. Боже. Все. на мене іграється. Далі такий от мечик. Мечик, м'ячик. Ось ну, такий от косяк. Якщо... Якщо я покажу вам іграшку, яку я вже показувала, то хвилюйтесь, я просто вже забула, який я показував. Що ти там пікаєш? така. Ну, так, от сніговичок. Тюнь -тюнь -тюнь. Є в нас такий сніговичок. О така вот іграшка. Забираєш? На її хочу забрати. Будешь забирать? Шу. Шово. Шо? Вот Отакий да вот ежик. Так, дай я ежика нормально покажу. Ежик. Вот такие вот ежик. <laughs> вот такие вот мячик. Не помню, что я его показывала. Ну, вот такие вот мячик. Не. Yeah. него тут вот сюда вот вкусняшки всякие запыхватые. Опа. Вот такие вот. Ну, сосек. все, тюк. Сеудин. Шеудин. Ох. Теперь я вам покажу теперь нормальную цю вот жирафу. Вот. Жирафа вот такая вот. Будешь? Берешь? Боря? Не, добрый. Вот так сердечко. Это ее любимым. И вот такой вот носок. Ну и это все игрушки. Пух, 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 пух. пух. І може ще десь є? Ну то ніхто не знає. Всім папа!